Корисне і для маленьких, і для дорослих, стане в нагоді і хлопцям, і дівчатам. У Харкові відкрите тренування з карате-до. Десятирічний Миколай займається цим видом спорту вже чотири роки. Каже, опановує це бойове мистецтво передусім для самооборони.
На тебе нападають, що треба робити? Як ти можеш зупинити людину?
О, є дуже багато способів. Можна кинути, можна кинути по встрічці, і противник ляже. Все.
Вбити неможливо людину.
Можна, але не, не, це дуже плохо.
А от Кирил запевняє, займається карате настільки професійно, що потенційним кривдникам краще не траплятися на його шляху.
Йому хана. Можу показати найулюбленіший прийом.
Покажи, будь ласка. Що це було?
Удар в голову.
Це важко?
Нет.
Скільки часу знадобилося на те, щоб отак от показувати?
Год.
Та на тренування завітали не лише професійні спортсмени, є й ті, хто вперше вирішив перевірити свої сили і спробувати щось нове. Тренування поділяється на кілька етапів. За результатами кожного спортсмени обирають найкращого учасника та нагороджують спеціальними призами. Одна з таких переможців – Єлизавета. Дівчина ділиться, ніколи не займалася карате, тож навіть не очікувала, що отримає нагороду.
Мені дуже сподобалося. Це перший такий опит в мене. Ну, це дуже незвичайно, що в такий час можна спробувати себе в різних видах. Щось нове все ж таки хочеться відкривати для себе. Думаю, що буду пробувати.
Головна мета таких заходів – зовсім не подарунки і не прагнення обрати найкращого. До того ж комплекс вправ складають спеціально, аби їх могли виконувати всі гості заходу.
Вам не потрібно мати якусь там спеціальну фізичну підготовку, а для того, щоб залучити якомога більшу кількість верств населення до занять фізичної культури, яке потім може вже перерости в професійне заняття якимсь видом спорту. Основна мета – це, якби, знаєте, прорекламувати цей вид спорту, зробити його відомим усім, хто, може, ще не знав про цей вид спорту, там чогось. І щоб потім, потім діти йшли, займалися спортом, а не сиділи десь там біля телефонів.
Наступної п'ятниці у Харкові організовуватимуть ще одне відкрите тренування, каже Наталя Курилова. Та для спортсменів підготували ще багато сюрпризів і різнотематичних заходів. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Андрій Пакулов. Новини Харків.